Вітаю! Продовжуємо виконувати лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризації сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу два «Створення, редагування та форматування документа». Знову ви бачите Classroom в режимі студента. Давайте ознайомимося з етапами виконання даного завдання. Зверніть увагу, що знаками оклику у вас відмічений такий етап, перегляньте навчальне відео. Виберіть, коли ви будете переглядати відео, ви можете переглянути всі прикріплені навчальні відео. Кожне відео стосується виконання даної лабораторної роботи залежно від тієї програми чи застосунку, в якому ви будете виконувати. Лабораторну роботу ви можете виконувати або за допомогою програми Microsoft Word, або за допомогою документів, використовуючи комп'ютер, або на мобільному пристрої. Отож, перегляньте те відео, як ви будете виконувати дану лабораторну роботу. Далі йдуть етапи. Ознайомтеся з інструкційною карткою, відкрийте вкладений файл «Розподіл сторінок за списком», знайдіть своє прізвище, ознайомтеся зі сторінками підручника, створіть документ, відкрийте підручник, скопіюйте текст, вставте в створений документ, виконайте завдання, здайте роботу викладачу. Давайте по порядку виконаємо етапи лабораторної роботи. Спочатку ознайомимося з інструкційною карткою. Відкриваємо інструкційною карткою і знайомимося. Тема створення, редагування та форматування документа. Мета – вчитися створювати документ, редагувати та форматувати вміст документа. Хід роботи у вас є завдання. Прогортаємо донизу, подивимося, яка кількість завдань, яку ми повинні виконати. три, чотири, п'ять завдань і в кінці є зразок вмісту документа. Що це за зразок? Це зразок, він стосується другого завдання. Потрібно буде виконати редагування документу, скористатися підручником, звідки ви будете копіювати кожний для себе текст. Назва підручника і сторінки вказані у файлі «Розподіл сторінок за списком». І в зразку саме є та структура, яку маєте зробити ви, коли скопіюєте свій текст. Тобто документ повинен містити заголовок, підзаголовок, вісім і більше абзаців. Давайте ще раз переглянемо його. Заголовок, Абзац, підзаголовок і далі пішли два, сім абзаців. Можете більше. Не потрібно копіювати дев'ять абзаців, вам достатньо, щоб у вас була така структура вашого документа з відповідно вашим текстом. Давайте перейдемо до другого етапу лабораторної роботи. Відкрити вкладений файл розподіл сторінок за списком. Відкриваємо файл, дивимося, який підручник нам потрібен, є активне покликання на підручник. Зі списку ви вибираєте ваше ім'я та прізвище і, відповідно, номер сторінки в цьому підручнику. Відкриваємо підручник, гортаємо донизу, можете користуватися або смугою прокрутки, або кнопками Page Up, Page Down, або стрілочками на ваш розсуд, як вам буде завгодно. Гортаєте, гортаєте, наприклад, у вас така сторінка, зупинилися і нічого не робимо, повертаємося знову до етапу. Третій етап, ми вже з вами знайшли, ви його виконали, ми знайшли ваше прізвище, ознайомилися з підручником, все. Далі ми маємо створити документ лаб два прізвище. Зверніть увагу, що в цьому відео ми будемо виконувати лабораторну роботу на комп'ютерах, але в Google документах. Тому відкриваємо нову вкладку, користуємося кнопкою Додатки Google, вибираємо Документи, відкриваємо документи. Далі в правому нижньому куті натискаємо на кнопку Створити і в лівому верхньому куті пишемо назву. Там, де документ без назви, стаємо і пишемо назву, контролюємо мову, записуємо лаб два і власне прізвище. Моє прізвище Городник, ви кожний, відповідно, пишете своє прізвище. Є. І натискаємо обов'язково Enter, автоматично здійснюється зберігання. Зверніть увагу, що ваш документ автоматично зберігається на Google Диску. Створили документ. Далі потрібно відкрити підручник. Я вас просила не закривати, а зупинитися на тій сторінці, яка вказана. Далі ми копіюємо текст і вставляємо його в створений документ. Ви пам'ятаєте, що в інструкційній картці у нас є структура, має бути заголовок, абзац, підзаголовок і далі ще пару абзаців. Копіюємо, виділяємо текст. Для того, щоб виділити, затискаєте ліву клавішкою мишки і протягуєте. Протягнули, виділили текст, далі натискаємо або комбінацію клавіш контрол-С копіювати, щоб ставити контрол-В, або натискаємо правою клавішою мишки, вибираємо команду копіювати і, відповідно, в документ вставляємо. Скопіювали, вставили. У мене текст не з даного підручника, але він відповідає структурі. Вставили. Всі зміни, які ви вносите, автоматично зберігаються у вас на диску. Далі ми повинні виконати завдання відповідно до інструкційної картки. Відкриваєте інструкційну картку і будемо дивитися, що ми маємо виконати. Зверніть увагу, що перше і друге завдання ми вже виконали. Ми створили документ і, відповідно, вставили текст, який ми будемо редагувати. Починаємо виконувати третє завдання – форматування вмісту документа. Зверніть увагу, що для кожного абзацу, заголовку і підзаголовку є певні вимоги до форматування. Давайте по черзі будемо їх виконувати. Першим іде заголовок. Заголовок «Ветеринарна медицина». Виділяємо його повністю і починаємо. Маємо встановити стиль заголовок один. Стиль ви вибираєте або за допомогою кнопки «Стилі» з переліку вибираємо заголовок один, або натискаємо на команду «Формат», вибираємо стилі абзацу і вибираємо відповідно заголовок один. Вибрали заголовок один, застосувати стиль заголовок один. Застосували стиль заголовок один. Далі встановлюємо розмір шрифту вісімнадцятий, кнопка розміру шрифту, натискаємо на плюс, шрифт збільшується, на мінус, відповідно, зменшується. Встановлюємо вісімнадцятий шрифт. Далі маємо встановити міжсимвольний інтервал. На превеликий жаль, в документах ми цього зробити не можемо. Цей пункт завдання ми можемо виконати лише працюючи в програмі Microsoft Word. Тому пропускаємо пункт С. Далі змінюємо колір шрифту на червоний. Користуємося кнопкою «Колір тексту», буква А підкреслена, і вибираємо червоний колір. Далі ми маємо встановити тип шрифту Comic Sans. Вибираємо з переліку назви шрифтів Comic Sans. Шукаємо, вибираємо його. Є. Далі видозміна шрифту всі прописні. Знову користуємося командою «Формат», вибираємо кнопку «Текст», в ній вибираємо розмір, великі літери, перепрошую, і вибираємо усі слова з великої літери. Є, зробили. Далі маємо встановити інтервали перед шість, після три. Знову кнопка «Формат». Вибираємо команду «Інтервали між рядками й абзацами» і вибираємо команду «Власний інтервал». Міжрядковий в нас стоїть за замовчуванням одна ціла п'ятнадцять сотих, перед і після міняємо. Перед ми встановлюємо шість, після встановлюємо три. Встановили і натиснули команду «Застосувати». Є. Далі маємо змінити границю на власний смак. Знову команда «Формат», вибираємо стилі абзацу і користуємося командою «Межі й заливка». Беремо межі, щоб були всі чотири, натискаємо, вибираємо їх. Далі ширина, вибираємо, змінюєте. Давайте одну цілу п'ять десятих виберемо. Далі виберемо, який буде стиль пунктир, колір межі. Давайте зроблю синій. Інтервал перед абзацом не ставимо ніякого, змінюємо на нуль і використовуємо кнопку «Застосувати». Є. І вирівнювання. Вирівнювання ми маємо по центру вирівняти. Є кнопки за лівим краєм, за центром, за правим краєм і за шириною. Вибираємо за центр. Виконали. Тобто, щойно ми виконали завдання три один. Змінили форматування для заголовку. Рухаємося далі. Змінюємо форматування для, загол... для абзацу один. Виділяємо абзац, змінюємо розмір шрифту на шістнадцять, знову користуємося кнопкою плюс, збільшити розмір шрифту, збільшили, шістнадцять встановили. Далі відступ першого рядка один сантиметр. Є два варіанти виконати дане завдання. Перше, на лінійці скористайтеся кнопкою відступ першого рядка. Синій прямокутник затискаємо і протягуємо, тільки вам потрібно потягнути за сам прямокутничок. Є, встановили. Або так виконуємо, якщо ні, якщо не так, то тоді ми використовуємо кнопка «Формат», вибираємо вирівнювання та відступи, вибираємо команди параметри відступи, вибираємо спеціальний відступ, перший рядок і встановлюємо один. Застосувати. Є два способи змінити відступ першого рядка. Далі встановити масштаб символів вісімдесят відсотків. Тут мається на увазі, що ви маєте змінити масштаб саме тексту. Якщо ви скористаєтеся кнопкою «Масштабувати», ви зміните масштаб сторінки. Масштаб тексту ми можемо виконувати лише в програмі Microsoft Word. Тому завданні три два пункт С, на жаль, ми тут не можемо виконати. Продовжуємо, встановлюємо вирівнювання за шириною. Знову скористалися кнопкою за шириною, натиснули, зробили. І інтервал міжрядковий одна ціла п'ять десятих або два варіанти. Користуємося кнопкою «Інтервали між рядами і абзацами». Зі списку вибираємо одна ціла п'ять десятих. Є, змінили. Далі йдемо до завдання три три. Будемо виконувати форматування підзаголовку. Виділяємо підзаголовок. Так, встановлюємо стиль заголовку два, вибираємо стиль заголовок два. Далі колір шрифту синій, змінюємо на синій його. Видозміну шрифту маємо зробити на власний смак. Як такої видозміну, порівнюючи з Microsoft Word, ми не можемо зробити. Тому давайте візьмемо, зробимо, щоб було підкреслення. Скористаємося кнопкою підкреслений. Змінили. Далі тип шрифту Century Schoolbook. Зверніть увагу, що у вас шрифту цього може не бути. Якщо у вас його немає, ви користуєтеся кнопкою «Інші шрифти» і в інших шрифтах починаєте писати, знаходите цей шрифт. Ви тільки почнете писати, система автоматично буде шукати його. Ось іде пошук. Century. Є, ось є воно знайдено. І ми можемо його додати. Оскільки він в мене вже доданий, я його не, ну, він в мене не буде шукатись, бо він у мене доданий. Давайте я його спробую зараз видалити і знову попробуємо його пошукати. Давайте зробимо так. Так, додати шрифти. Я не хочу, я хочу вибрати інші шрифти, встановити ще раз. Інші шрифти. Ні, воно в мене вже є, він доданий. А ви спробуйте через інші шрифти його додати. Да, додасте його, так як я вам показувала. Встановлюєте Century School Book. Далі Інтервал перед, після. Знову або через формат, або користуємося кнопкою, і тут знову є власний інтервал. І ставимо перед шість, а після три. Про міжрядковий інтервал нам не сказано нічого, нічого не змінюємо і користуємося кнопкою «Застосувати». Є, встановили. Далі нам потрібно так само виконати, змінити міжсимвольний інтервал. Нагадую, що це можливо лише в програмі Microsoft Word, тому ми тут змінити його не можемо в Google документі. Далі виділяємо абзаци з другого і до кінця і будемо працювати з ними. Виконуємо завдання три чотири. Змінюємо розмір шрифту на чотирнадцять з половиною. Так само зверніть увагу, що для того, щоб його встановити, ми маємо поставити кому і п'ять, чотирнадцять цілих п'ять десятих. Але, працюючи з документами, ми не можемо такого зробити. Це можливо лише в програмі Microsoft Word. Тому давайте встановимо п'ятнадцятий, до прикладу, шрифт. Наголошую, що всі шрифти, які мають десяткові розряди, ви можете встановлювати лише в програмі Microsoft Word. Наступне, маємо встановити інтервали після три пункти. Вибираємо власний інтервал, перед ставимо нуль, у нас немає нічого, а після встановлюємо три. Застосувати. Застосували. Далі вирівнювання за шириною, скористалися кнопкою. Міжрядковий інтервал одна ціла п'ятнадцять сотих є, в нас він стоїть вже. Так, далі встановити маркований список. Вибираємо кнопками, користуємося. Маркований список, стрілочку розкриваємо або замальовані круги, ромбики можуть бути у вас, або квадрати, стрілочка, зірочка і так далі. Вибираєте той, який вам до вподоби є. Далі нам потрібно скопіювати і цей список зробити нумерованим. Спускаємося нижче, копіюємо, нагадую, контрол-С, контрол-В або права клавіша мишки, копіювати, вставити. Вставляємо. Зверніть увагу, що коли ви копіюєте, у вас вставляється точно такий самий маркований список. Якщо ви зразу виділите і захочете змінити список на нумерований, подивіться, що у вас відбудеться. Коли ви це зробите, користуємося кнопкою «Нумерований список», наприклад, отак, у вас нумерація почне змінюватися від першого абзацу. А нам потрібно, щоб перші абзаци, в моєму випадку шість, були маркованим списком, а далі йшли нумеровані. Відмінюємо дії, які ми щойно зробили. Значить, для того, щоб у вас вийшло все правильно, вам потрібно, коли ви скопіювали, виділити ці абзаци, тобто маркований список, ви його спершу вимикаєте, його немає, аж потім включаємо нумерований список за допомогою кнопки. Є. Бачите, все гаразд. Маркований, нумерований. Завдання три чотири виконали. Далі йде зберегти документ, оскільки ми працюємо в документах, збереження відбувається автоматично. І потрібно надіслати документ на перевірку викладачу. Для того, щоб ви правильно його надіслали, в правому куті є кнопка «Поділитися». І ви бачите, що доступ маю лише я. Ми маємо змінити. Натискаємо на кнопку «Поділитися» і де загальний доступ, у вас іде обмежений доступ, натискаємо на обмежений доступ і вибираємо команду «Усі, хто має посилання». Змінилося, натискаємо «Готово», все зберегли, воно зберігається автоматично і здаємо роботу викладачу. У вікні «Робота» вибираємо «Додати або створити» і, оскільки в нас все зберігається на Google Диску, вибираємо команду Google Диск. Цей документ у нас є в останніх, бо ми його щойно редагували, форматували, вносили зміни. Натискаємо на нього «Додати», додається робота. Давайте відкриємо, перевіримо, чи всі видозміни збереглися. Так, все збереглося, є, прогорнули, подивилися, прокрутили. Далі поділитися, давайте перевіримо, чи правильно є, всі, хто має посилання, у вас буде трошки по-іншому, але отут у вас має бути усі, хто має посилання, є. Все переглянули, все нас влаштовує. Далі натискаємо на кнопку «Здати». Перевіряємо, так, файл є, натиснули «Здати». Все, роботу виконали. Бажаю вам успіхів у вашій праці.